Усім вітання, хто вирішив відвідати цей невеличкий канал мій. Сьогодні косимо отаким тракторцем Ловол 504. Косимо сінаж, силос, як правильно його назвати. Напевне, силос, сінаж. Трошки не та технологія. Косимо прямо з пня, бо вже, як бачите, посіяна, підсіяна люцерна в овес, точніше, чи овес в люцерну, неважливо, сіялось разом. Ось таке вже. Він не дуже густий, не дуже густо сіявся, десь 100 кг, мабуть. Але вже і така люцерна величиною. Десь годинами просто росте. Дощі пройшли, тепло. Та й мали косити на зерно, але вирішили затрамбувати в яму коровкам, щоб не псувалася люцерна. Можливо, ще буде один окіс. Стерінь теж підняли отакого апарата максимально, скільки можливо. Сантиметрів 7, напевно, десь стерня, але нам головне люцерну врятувати. Косимо таким комбайном. Рось 2 називається. Покажу, якщо буде видно, на отаких бичах він. Але косить непогано. Досить непогано. Купили беушного комбайника. Таких суттєвих по ньому нюансів не було. Десь він був в непоганих руках на якійсь фірмі. Замінили тільки шланги. Шланги закупили нові, бо пару шлангів було, і ті були порепані, і їх не вистачало, а скручувати, то сьогодні потік новий циліндр. Бо циліндри також два замінили, а він тече. Треба назад поставити старого, той не тече точно. Ми думали, що він не працює, але підключили неправильно на тракторі. І вже от все закапало мастилом. Отак підключається. Це оця пара з правої сторони, виходить, право-вліво трубу регулює.
А цей один регулює сам козирок вверх-вниз. І ще є в нас один шланг. Це гідравлічний підйом самих бичів. Але я його відключаю, він мені на полі не потрібен, бо ми високо підняли. Тут рівно, гарно, посіяно, закатковано було. То немає потреби, я його відключаю, щоб він мені не мішав навіть. Тракторець справляється на 200%, не чує його, такого комбайна, так якщо хто має отакого тракторця і займається фермерством, точніше молочною фермою, можете купувати, бо дуже хороша штука. Косим. У нас не вистачає тракторів, бо ще один такий на трамбовці. Я може потім ще зазніму, якщо буде сьогодні час. Бо у нас це ми другий день, ще 2 дні буде. Бо тут всього-навсього 4 гектара, але маса трошки є. Це я круг роблю десь 400 метрів пай. Роблю круг, навіть не йду на повний стіл, на 2 метри не кошу, десь метр 70, метр 80. Якраз доходжу до кінця і вже повний. Трошки вітер мішає, то воно розлітається. Але отак косимо. Прицепчика ніяк не вистачає часу покрасити. Може дожнивши, можливо, покраситься. Фарба вже стоїть 2 роки. Але то таке. Отака стерня виходить. Отака виходить стерень. Сантиметрів 7-8. Навіть може десь так. Получається люксово. Трошки дощі були. Можливо, можна було і раніше косити, але дуже було м'яко в полі. Дуже в полі було м'яко, і ми не хотіли, щоб. Бо ж це ж перший рік тільки люцерна. Зараз поробиш колії, а потім тут виражайся нецензурною лексикою кожного разу, як заїдеш сюди. Але сьогодні ідеально йде. Вчора нам трошки дощ перебив. До речі, я не знав, ця штука не косить мокрого. Зовсім. Забиває. І сьогодні зранку приїхав, роса ще була після 9 години. До 12 години 3 прицепи поподер зсередини. Отут забиває в трубу. Оце звідси все забиває, так забиває, що не можна його продерти. Так що на мокре зовсім не можна їхати.
Так, вже чую, їде колега трактором. Буду завершувати відео. Кому цікаво, підписуйтесь, коментуйте. Там декілька підписників просили ще трамбовку зняти, то можливо ще дознімаю ввечері, змонтую через день, два, три. Буде час, закриємо яму. Можливо, ще зніму, як будемо закривати. В принципі, не яму. Ми в яму не трамбуємо. Ну, я потім зніму, там буде видно на відео.